Вітаю вас. На початок богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний друге післання апостола Павла до Солунян, третій розділ з першого вірша. Друге післання апостола Павла до Солунян, третій розділ з першого вірша. Нарешті, брати, моліться за нас, щоб слово Господнє поширювалося і прославлялося, як і у вас. Амінь. Сідайте, будь ласка. Продовжуємо роздумувати над цією книгою. Ми над нею вже давно роздумуємо. Нагадаю основні думки цієї книги. Був момент, коли до Солунян написали лист. Він виглядав як лист Павлів, тому що підписаний був від апостола Павла, але апостол Павло не писав цей лист. В тому листі було багато неправди всілякої, і коли церква прочитала, вона стривожилася цим листом, мала неправильні думки, тривоги, переживання. Апостол Павло, знавши, дізнавшись, що хтось від його імені написав лист, написав інший лист. І в цьому листі апостол Павло говорить про те, щоб берегти передання. Тому що у тому фальшивому листі, який ніби від апостола Павла, не було правди, і там було написано дуже багато чого нового, чого апостол Павло не вчив. Тому і апостол Павло от в цьому другому післанні він пише, і їм пояснює, наголошує, каже: тримайтесь того, чого ви навчились. Або іншими словами, як словами цього тексту, з цього післання, тримайтесь передань, яких ви прийняли. І саме біблійних, євангельських передань, не йде мова про якісь людські, якісь там передання, правила, традиції, а саме євангельські, істину Божу, триматися Божої істини. І в першу чергу, якби у першій частині цієї книги апостол Павло каже триматися того вчення, науки, яку ви прийняли. Не може бути так, що коли ви увірували, то наука вона була одна, ви прийняли її, а потім пройшов трохи часу, і наука змінилася, вже щось інше. Апостол Павло каже, ту Євангелію, яку ми вам звіщали, те, що ви прийняли, вона не змінюється, вона однакова і через десять, через двадцять, і через сто років буде те саме. Вона не набуває видозмінення. Друга частина, апостол Павло, коли говорить е, триматися передання, апостол Павло говорить про образ життя, тому що це якби теоретична частина, триматися вчення вірного, тому що друга частина неможлива без першої, не може бути таке, що людина тримається, не тримається передань вірної науки, і в її розумі так все розмито, розпливчато, у неї немає якихось переконань, яких вона тримається там стосовно тих чи інших істин, і вона буде вірно поступати в житті практичному. Так не буває.
Ми є тими, в що ми віримо, ми є тими, чого ми тримаємось. Якщо ми тримаємося правди, ми годуємо себе правдою, у нас є вірні переконання, нас не хилить кожен день від різної роду науки, то ми сьогодні думаємо так, завтра вже по-іншому. Ні, ми, якщо міцні у тім, що ми прийняли, то відповідно і буде практичне життя інше. І сьогодні я хотів якраз говорити, якби триматися передання, але вже не вчення, тому що ми про це багато говорили, а з практичної точки зору. Тому що апостол Павло не тільки приніс їм вчення, вірну науку, але й своїм власним прикладом життям показав, як оце триматися Євангелія. Як це, коли Євангелія, сила Божа, вона проявляється в твоїм житті. У третьому розділі апостол Павло, він навчає, як потрібно звіщати Євангелію. На власному прикладі, він, бо він просить, каже, нарешті, брати, якби висновок, от висновок з того всього, що він говорив, каже, тому нарешті, брати, каже, моліться за нас, щоб слово Господнє поширювалося і прославлялося, як у вас. Апостол Павло, він звіщав Євангелію. І апостол Павло поставив своє життя для того, щоб звіщати Євангелію. І ми також знаємо, що Христос, Він дав цю заповідь і кожному з нас, і всій церкві. І ми неодноразово і нагадуємо, ми чуємо, як з кафедри її проповідують. Коли Христос вже возносився, що Він сказав учням? Ідіть і що? Навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І друга частина цього вірша або цього повеління як звучить? Навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. Апостол Павло, він був тією людиною, яка звіщала Євангелію вповні. Він не тільки навчав і хрестив, хоч особисто сам апостол Павло не багатьох хрестив, але він і навчав зберігати те, що Христос заповів. Тому що оця заповідь Христа «Ідіть і навчіть», вона складається з двох частин. «Ідіть і навчіть» для чого, щоб хрестити, щоб людина стала членом церкви. Але друга частина – навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. Це практична частина. Іншими словами, це практично показати, як Євангелія, ту, яку ти звіщаєш або говориш про неї людям, вона являється в твоєму житті особисто, як Божа сила Євангелії проявляється в тобі, як ця Євангелія, про яку ти говориш, вона тебе спасла, як оця сила є в твоїм житті. І апостол Павло якраз у цьому розділі про це й говорить. І перше, що апостол Павло, як той, хто є прикладом для наслідування, як той, хто казав триматися передань, звіщаючи Євангелію, в першу чергу, на що він звертає увагу? На молитву.
Євангелія або звіщення Євангелії починається у першу чергу з молитви. Апостол Павло розумів, що це Господь діє, це Господь спонукує робити цю працю, Господь мотивує, Господь дає благодать для цієї праці, Господь, ми побачимо далі, забирає перешкоди, якщо є на звіщенні Євангелії. Це робить Господь. А для того, щоб Господь це робив, Господь хоче бачити, що ми в цьому зацікавлені. Як Господь бачить, що ми зацікавлені в тому, щоб Євангелія звіщалася? Кожного з нас. Коли ми молимося за цю справу, коли ми молимося за те, щоб Євангелія звіщалася, так Господь бачить, що ми дійсно хочемо цього. Ми можемо говорити, що от ми дуже би хотіли, якби от увесь світ покаявся, або, наприклад, все наше місто покаялось, або там от наші всі на роботі співробітники, вони покаялись. Якщо ми хочемо, в чому це проявляється? Чи ми молимося? Ми так влаштовані, от так ми людина, ми так влаштовані, що ми е, те, за що переживаємо, те, за що думаємо, ми про це молимося. Не так? Знаю, що так, бо такий самий. Коли я за щось думаю, переживаю, тривожу, що? Я буду молитись. Я буду молитись зранку, я буду молитись в обід за цю справу, і вечором я теж буду про це молитись. Якщо в нас є в цім серці от така справа, щоб люди наверталися, ми будемо молитись за них. Буває так, що ми нагадуємо про те, що потрібно звіщати Євангелію, якраз через молитву. От якщо в нас є така якби традиція добра молитися за навернення людей, за сусідів навернення, за ще когось, то ця молитва вона буде спонукувати і засвідчити їм про Ісуса Христа. І тому апостол Павло каже, моліться. Моліться, щоб Слово Господнє поширювалося і прославлялося. Але як прославлялося, як поширювалося? Каже, як у вас. Не просто каже, моліться, щоб Слово Господнє воно поширювалося і прославлялося, а каже, поширювалося і прославлялося, як у вас. Тобто апостол Павло каже, я хотів, щоб інші люди так каялися, наверталися до Господа, і з їхнього життя було видно, що вони дійсно вірували в Христа, як ви. Ви б хотіли, щоб ті люди, які навколо вас, які не знають Господа, щоб вони покаялися, увірували, пізнали Христа, як зробили це ви. Давайте тоді подивимося, як солуняни пізнали Господа. Як серед них от ця Євангелія вона поширювалася, бо Павло каже, моліться, щоб вона поширювалася і прославлялася, як у вас. Як у вас це відбулося, як відбулося це у вашому житті. Для того ми відкриємо перший лист, тому що другий лист є продовженням першого, і апостол Павло багато зсилається на перший лист, для того, щоб розуміти, про що йде мова. Перший розділ, З п'ятого вірша. Тому що наше Євангеліє було у вас не тільки в слові, а й у силі, і в Святому Дусі, і з великою впевненістю, як ви знаєте, якими ми були серед вас для вас. Тобто апостол Павло говорить, як вони поводилися, з якою силою Євангелії, як воно проявлялося серед них. І далі каже, і ви стали наслідувачами нам і Господеві, прийнявши слово у великій скорботі та з радістю Духа Святого. Бачимо, коли вони прийняли Євангелію, то що відбулося в їх серці? Вони наповнилися чим? Радістю Духа Святого. Бачимо, як Євангелія, сила Божа, вона проявилася. У чому в першу чергу ми помічаємо проявилася? У радості. Вони наповнилися радістю цією. Не може бути таке, що людина, яка пізнала Христа, яка любить Євангелію, яка пробуває в Євангелії, людина нещасна. Християни не можуть бути нещасними людьми. Християни – це щасливі люди, християни – це блаженні люди, вони наповнені радістю Духа Святого. Якщо не так, то тоді потрібно дивитися, в чому причина, чому втратили цю радість. Бо бачимо, що Євангелія, Дух Святий, він приносить радість, якщо людина приймає Євангелію. Далі каже Павло, так що ви стали прикладом для всіх віруючих у Македонії та Ахаї. Каже, що вони, коли навернулися, стали прикладом. І прикладом, каже, не для невіруючих, а для віруючих. Тобто інші віруючі могли, дивлячись на солунян, брати з них приклад для наслідування. І далі каже, восьмий вірш. «Бо від вас пролунало слово Господнє не тільки в Македонії та Ахаї, а й в усякому місті розійшлася чутка про вашу віру в Бога, так що нам не потрібно щось говорити». Бачимо, як поширювалося, бо Павло каже, щоб слово Господнє воно прославлялося і поширювалося. Яким чином поширилося Євангелія у Солунян? Каже, поширилося від Македонії Ахаї і у всякому місці розійшлася чутка про вашу віру в Бога, так що нам немає потреби щось говорити. Бачите, як поширюється Євангелія, якщо людина приймає Євангелію, якщо вона вірно приймає Євангелію, якщо вона полюбила Христа. Через її життя видно, що це Євангеліє з нею щось зробило. Чи видно в моєму житті, що я увірував? Чи контрастує моє життя з тим життям, коли я жив без Христа, коли я не знав Христа? Чи можуть навколо мене люди побачити, що я інший? Бо від цього залежить, чи Євангелія буде поширюватися. Бо апостол Павло каже, моліться, щоб вона поширювалася.
Так само, як і у вас. Саме так. Тому в першу чергу бачимо, що для поширення Євангелії потрібні ми, які навчаємося зберігати те, що Господь нам заповідав. Його передання, Його Слово, Його заповіді. Щоб наше серце воно горіло любов'ю до Слова, до пізнання Його. І так інші люди в нас побачать цю силу Євангелія. Бо ми читали, що апостол Павло каже, що Євангелія до вас прийшла не тільки в Слові, у силі і у Дусі Святому. Каже, з усяким упевненням, каже, бо ви бачили, якими ми були у вас для вас. Іншими словами, апостол Павло каже, ви бачили, як Євангелія в нашому житті діяла, як ми себе поводили, як ми давали приклад вам, як ми з такою великою любов'ю, добротою, любов'ю ставились до вас. Каже, оце сила Божа. І апостол Павло й говорить до них, щоб вони про це молилися, щоб і інші люди доступили до такої Євангелії, щоб отримали якраз оцю силу Божу. Ми можемо думати, от, от які би там щось відбулося таке, щоб люд, багато людей увірувало, багато людей пізнало Христа, якби таке відбулося. Так от секрет того, що відбулося. Нам потрібно бути вірними у, у цьому, у ці, цих заповідях Господніх, триматися передання Господнього, щоб ми могли людям передати ту Євангелію, яка змінила нас. І та Євангелія, яка сьогодні міняє нас, а не тільки коли ми навернулися. Щоб оця сила Божа, вона продовжувала діяти через нас, щоб плоди Духа Святого були явні через нас. І люди, які поряд з нами, вони могли отримати цю Євангелію без слів. Бо каже Павло, нам не потрібно щось говорити. Каже, нам не потрібно щось говорити, тому що інші люди звіщають нам про вас, як ви навернулися до Бога. І каже далі, бо вони самі, тобто інші люди по інших містах, розповідають про нас, якими був наш прихід до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, чекати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що рятує нас від майбутнього гніву. Бачимо, яку силу має Євангелія, якщо ми в ній пробуваємо, якщо ми любимо цю Євангелію, якщо ми прикладаємо зусилля для того, щоб виконувати те, що нам Господь заповів, ті передання. І бачимо, отак вона поширюється, отаку вона має силу. Далі апостол Павло каже друге, що просить, щоб вони молилися, і щоб нам врятуватись від негідних і злих людей, бо не у всіх віра. Перше просить, щоб Євангелія вона поширювалася і прославлялася, а друге, щоб апостолу Павлу врятуватися від негідних і злих людей. Каже, бо віра не у всіх.
В житті апостола Павла часто так було, що він розумів, що це є воля Господня, потрібно її виконувати, звіщати Євангелію, але були перешкоди. І апостол Павло, він не зупинявся перед перешкодами звіщення Євангелії. Він розумів, що якщо є перешкода, це не привід, щоб не звіщати Євангелію. Це тільки привід для того, щоб молитися до Господа, щоб Господь усунув цю перешкоду. І це також є прикладом для нас. Якщо ми бачимо, що є якісь перешкоди для того, щоб ми свідчили, говорили людям Євангелію, то це не для того, щоб ми її не свідчили, є перешкоди. Це привід для того, щоб ми молилися, щоб Господь він усунув цю перешкоду. Буває так, що коли ми почнемо говорити з кимось про Ісуса Христа, може якась людина вмішатись, яка, така, як пише Павло, така негідна людина. Не тому, що вона дуже проти, а тому, що вона навіть не хоче слухати, їй не цікаво, або різні люди бувають. Бо бувають такі, знаєте, що от вони атеїсти, от вони переконані, що Бога немає, вони будуть доводити. А є такі, що їм просто все одно. Але для того, щоб вмішатись, перешкодити розмові, вони можуть це робити. Але це не є привід, щоб зупинитися. Може бути інші причини, але апостол Павло тут говорить про цю причину, що може зашкодити, зашкодити звіщенню Євангелії. Але це привід для того, щоб молитися, молитися до Господа. Хотів, щоб ми так побачили трошки якби, історичний контекст, бо апостол Павло якби, ну, деякі моменти в житті переносив той момент. Чому він говорить якраз про цих негідних людей? Для того відкриємо Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Бо в цьому розділі якраз описується прихід апостола Павла до Солунян, і тут є опис такої ситуації, в якій видно, які люди оточували Павла, які перешкоджували Євангелії. І з четвертого вірша зачитаємо, у нас часу не так багато. І деякі з них увірували, це у Солунях, і е, приєдналися до Павла і Сили, а також із побожних еллінів дуже багато і е, з перших жінок немало. Та невіруючі юдеї, спонукані заздрістю, взяли з собою якихось негідників і волоцюг, і зібрали натовп та й стали бунтувати місто. І, напавши на дім Ясона, хотіли вивести їх до народу. Не знайшовши ж їх, вони потягли Ясона та деяких братів до начальників міста. Волаючи, ті, що збунтували світ, прийшли і сюди. І Ясон прийняв їх. Усі вони чинять проти указів кесаря, вважають царем іншого Ісуса. І стривожили народ і начальників міста, які чули про це.
Ті, отримавши від Ясона та інших запевнення, відпустили їх. Бачимо опис ситуації, яка відбулася з Павлом, якраз коли він прийшов у Солунь. Євангелія не давалася Павлу просто звіщення Євангелія. Перед тим апостол Павло був побитий, там описується у Филипах історії, що він, як він страждав. Але бачимо, що апостол Павло, бачучи отакі перешкоди від таких негідних людей, від юдеїв, які були переконані, от, що Христос – це самозванець, і вони навколо себе якби окружили себе такими негідними людьми, які особливо не розумілися в тому, що юдеї говорять, але пристали до них, щоб допомагати у їхніх злих справах. І апостол Павло молиться і просить, щоб солуняни молилися, щоб Бог забрав цю перешкоду. І ми знаємо, що Господь дав можливість Павлу звіщати Євангелію в цьому місці, і там була створена церква, і вона росла, і Павло ще раз прийшов був до них, не один раз він був у Солунях. І Господь з своєї сторони робив все для того, щоб Євангелія вона поширювалася. <clears throat> Далі бачимо, що апостол Павло каже, далі, третій вірш третього розділу. Він говорить як побажання, але ми розуміємо, що за це потрібно молитися. Та вірний Господь, який утвердить вас і збереже від зла. І можна подумати, що ну, якось цей вірш випав з контексту, чи як, ну, говорив спершу про молитву, говорив про, про себе, про звіщення Євангелія, а потім каже, та вірний Господь, який утвердить вас і збереже від зла. Вище апостол Павло просив, щоб вони молилися, щоб Бог забрав цю перешкоду, оцих, дав врятуватися від цих негідних і злих людей. А потім каже, та й вірний Господь, який утвердить вас і збереже від зла. Бо може бути так у нашому житті, коли ми звіщаємо Євангелію або робимо іншу Господню справу, буде протистояння від злих людей, негідних людей. І ця перешкода, вона не просто перешкоджує зробити Божу справу, вона може впливати на нас, на наше серце, на наше відношення до тих злих і негідних людей. Якщо проти нас стають злі і негідні люди, це не означає, що ми проти них маємо діяти так само, бути злими і негідними. Ні, але завжди є небезпека, коли проти тебе чинять зло, коли проти тебе чинять жорстокість, самому стати жорстоким, самому стати гнівливим. І тому апостол Павло каже, та вірний Господь, який утвердить вас і збереже від зла. Знаєте, ми живемо в такий час, складний час, коли не ожорсточитись дуже важко. Тому що навколо нас дуже багато жорстокості. І наш розум, наша психіка, вона не здатна витримати цю жорстокість. Якщо ми не були б віруючі люди, якби ми не мали цієї благодаті через Слово, через пізнання Ісуса Христа, ми би ожорсточилися, ми би змінилися, ми би стали іншими.
Коли я пам'ятаю себе перші моменти, коли розпочалась війна, і я коли почув ту жорстокість, з якою зараз ми вже якось, ну, звикли, не то, що це добре, але так ми влаштовані. Але на початку, які то викликало почуття несправедливості і злоби, і злісті, я розумів, що я з цим справитись не можу. Це неможливо людині, яка не знає Христа, справитись з цим. Я почав молитися, звертатися до Господа. Господь, чим наповнене моє серце, коли я чую цю інформацію, оце, що відбувається навколо мене? Це неможливо з цим справитися. І дякувати Господу Ісусу Христу, що Він нам дає любов цю, тому що Він нас полюбив. І апостол Павло розумів це, коли відбувається навколо нас жорстокість, по відношенню нас чинить жорстокість. Неможливо невіруючій людині не ожорсточитися, але віруючій, яка любить Господа, яка отримала любов від Господа, це можливо, бо далі Павло каже: ми ж упевнені щодо вас у Господі, що ви і робите, і будете робити те, що ми наказуємо вам. А Господь, а Господь хай направить ваші серця на любов Божу і на терпіння Христове. Коли ми зустрічаємося з жорстокістю, у нас немає сили протистояти. Але апостол Павло каже, є той, хто зробить так, що ваші серця не наповнилися жорстокістю, злом і лукавством, як от ці люди, які напроти вас стоять. Але що ваші серця, вони були наповнені на любов Божу і на терпіння Христове. Коли ми роздумуємо у таких моментах про любов Божу, і особливо про терпіння Христове, що Він переніс за нас, для нас і для чого Він це переніс, тоді ми знаходимо силу, щоб наш, нам не ожорсточитись, щоб нам, якщо можна так сказати, не забруднитись цим світом, думками цього світу, почуттями цього світу, бо це неможливо. І це робить Господь своєю силою. Коли ми молимося до Нього, до Нього звертаємося, і Він направляє наші серця. Знаєте, десь має трохи часу назад спілкувався з родичем, а він сам перекладач і спілкується, ну, у них там є такі, такі групки, вони з'їжджаються, там багато капеланів, дуже багато. І це десь на початку війни було, десь, можливо, півроку пройшло, може, декілька місяців. І він каже, приїхали американці, я, каже, їх перекладаю, і я в оточенні капеланів. І каже, я, е, не то, що він, він ніякого не з осуду, але каже, я почув просто те, що пережили ці капелани, настільки вони е, того духу набралися, що, ну, е, такої, знаєте, коли людина дуже багато пробуває у жорстокості, вона наповняється тим. І він каже, мені було страшно. Я, каже, не міг їх судити, тому що я не був в їхній шкурі, щоб їх судити, чому вони такі жорстокі стали. Вони вже не воїни Христа, а вони вже воїни Зе Се У. І він каже, я налякався того, але каже, що я міг зробити.
Це наслідки того, у чому ми пробуваємо. І якщо ми не наповнюємося Божою любов'ю і любов'ю Ісуса Христа, Божим терпінням, цей світ він у нас наповне, сповна. Тому апостол Павло, переживаючи, щоб Євангелія вона була звіщена достойно, а якраз через нас, через те, щоб Христос явився в нас у своїй доброті, у своїй любові, нам потрібно берегти передання Ісуса Христа. Тому ми зараз будемо молитися, будемо просити, щоб і нас Господь поблагословив, щоб ми могли бути свідками Ісуса Христа, і щоб оця сила Євангелії, яка проявляється через наше життя, вона могла бути доступна і для людей, які навколо нас, які не знають Ісуса Христа. Щоб воно було ярке, щоб воно поширювалося, як і у солунян. Тому що це Божий принцип, тому що Бог так задумав, щоб Євангелія поширювалася через людей. Нехай Бог Господь поблагословить нас у цьому, а йому за ці слова нехай буде слава. Амінь. Будемо молитися.